То, може, запросимо, отець щось скажуть, а наші кохані парафіянки заспівають нам гарно до Матінки Божої.
Слава Ісусу Христу!
На яке слава Богу.
Всечесні отці, браття і сестри, я хочу щиро подякувати за запрошення на свято в честь Остромбрамської ікони Божої Матері, яка є дійсно шанована як в Західній, так і в Східній церкві. І взагалі багато ми знаємо ікон, спільних для нас. Це, я бачу, Чистоховська і Зарваницька, і Почаївська, знаю, Папа Римський коронував її у свій час. От. Мати Божа через ікону являє до нас свою милість, чудесно являючись, являлася і являється зараз людям, окремим громадам, монастирям, захищала їх. І по сьогодні Мати Божа молиться за нас, бо дійсно без її молитви ми дуже би були нікчемними. Тому і надалі просімо Матінку Божу, яка була введена в храм ще з трьох років, яка виховувалася в храмі, яка їх, її життя – це є безперервний ланцюг покути, смирення, покладання у всьому на волю Божу. І саме через те її Господь вибрав на матір свого сина. Не когось із славного Риму, не когось із знатних Афін, а саме з такого бідного містечка Назарета, про котре ходила навіть недобра слава, чи щось може бути добре з Назарета. Але як бачимо, бачимо, Господь не дивиться на зовнішній стан людини, а на її внутрішній стан. І саме це слугувало тому, щоб Господь вибрав саме її за матір сина свого, а відтак і матінку на всіх нас, християн. Тому нехай вона опікується далі нами, покриває від всякого зла своїм чесним омофором всіх нас, що сьогодні тут зібрались на спільну молитву, всі наші родини, нашу державу Україну захищає від ворогів тих видимих і невидимих, і най допомагає нам, нашій державі, нашому війську здобути перемогу, щоб ми і надалі могли під мирним небом України славити Господа Бога, Його пречисту Матір і всіх святих, і жити, молитись, працювати, творити <clears throat> На славу Божу і собі на спасіння. Дякую ще раз всім. І дійсно була для мене дуже неприєм... приємна несподіванка, коли отець Христофор подзвонив, запросив. Дуже мені приємно бути. Ну, трошки проблеми, бо я ще й сьогодні тут не служив, а в тих селах, але вже якось дуже хотів бути, тому я з вами. Спаси всіх, Господи, слава Ісусу Христу, святом.
Дай Боже частіше.
Так.
Дякую. Бог благословить.
Ну.
Бачиш нашу біду, бачиш наше горе, поможи нам, як немічним, провадь нас, як недосвідчених, кривду нашу знаєш, розріши її, як бажаєш, бо не маємо іншої помочі, окрім тебе, ні іншої заступниці, ні милостивої розрадниці, тільки тебе, о Богомати, бо ти захистиш нас і покриєш нас на віки віків. Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси нас, Пресвятая Владичице, просвіти нас світлом Сина Твого. Алілуя, алілуя, алілуя.
Дякую, дякую вам дуже сердечно.
Тепер я ще несу букет для нашої Пресвятої Матінки від отця Степана. Я правильно зрозуміла?
Так, так.
О! Навіть.